Росія готується до нападу на Берлін та Париж. У Кремлі поставили нову ціль. Росіяни вимагають знищити Польщу. Що нас чекає найближчим часом, розкажемо прямо зараз. Путін продовжує постійні обстріли України, щоденно говорячи про готовність до миру. Ту саму пісню співають і його ручні пропагандисти. Мовляв, Росія хотіла миру ще з часів окупації Криму, а потім під час вторгнення на Донеччину теж хотіла миру. І в період повномасштабного вторгнення Кремль тільки про мир і мріяв. Просто кажуть, якщо хтось не хоче з тобою дружити на твоїх умовах, треба його вбити. А так все могло б бути мирно, запевняє Мардан.
Мы вообще хотели бы мирного добрососедства. Нам ничего от вас не надо. Живите как хотите. Вот хоть на головах там ходите. Но политические хохлы оказались к этому не способны. Это такая национальная черта. Срать в подъезде. Вы бы как поступили бы, если у вас завелся бы такой удивительный сосед? Ну, вот, вот так вот. Вот так вот оно и происходит, абсолютно по-житейски.
Те, що російська пропаганда десятиліттями налаштовувала свій народ на ненависть до сусідів, це також свідчить про мирні наміри щодо нас.
Пока мы их всех не добьем, заканчивать нельзя, пока мы не покончим со всеми нацистами.
А как считаете, вот на данный момент в Польше много э, нацистов?
Думаю, что да.
М, Ну, вот, э,
Получается, Украина – враги, Польша – враги, Прибалты – враги. Это самые напервейшие наши враги.
мгм.
Наскільки ж мирно налаштовані люди? Приблизно так само, як і Путін. Тільки вони не прикриваються за дипломатично зручними формулюваннями. Вони демонструють те, чому їх навчили на федеральних каналах. Тільки тепер там різко змінили риторику. Тепер вони друзі з Америкою. Але їхні наміри від цього мало змінилися. У своїх нових товаришах вони бачать потенційних союзників для розширення своєї агресії. І шанс домовитися з США розглядається Кремлем як посилення свого диктаторського впливу.
Вот мне очень хотелось бы, чтобы наши замечательные американские партнеры, с которыми мы, безусловно, будем и замораживать, и примораживать, и размораживать, и потом кого-нибудь сварим обязательно. Ну как же без этого? Мы же все должны понимать, что в данной геополитической конфигурации долгий мир невозможен. Ну давайте это хотя бы проговорим. И когда, как не сейчас, и, и с кем, как не с Дональдом Трампом, обсуждать абсолютно тоталитарные методы рисования границ в тысяча девятьсот сорок пятом году, тридцать седьмом, тридцать девятом, в тысяча девятьсот восемнадцатом, двадцать втором, двадцать и последующие года.
Соловйов вже навіть нові ролі розписав, де американці підуть на Париж, а Росія – на Берлін.
Люди, які розповідають про те, що вони завжди хотіли миру.
Ситуации,
Мне эта идея сегодня весь день очень нравится.
развитие, развитие ситуации, при которой Трамп в конце концов, наверное, сможет.
Американцы идут на Париж, мы берем Берлин, все нормально.
<laughs> Ну, если, давайте так, если до взятия Парижа и Берлина, то, я думаю, как бы вполне себе вероятен.
Вам не нравится Париж и Берлин?
А, нет, вообще не нравится.
Правильно, поэтому будем...
Эстетически не нравится, да.
Поэтому сначала хоп, потом войдем.
Вот. Особенно Париж, господи, такой грязный город.
Согласен.
Та звісно, який там Париж чи Берлін, ці міста не влаштовують росіян з точки зору їхнього глибокого відчуття високої естетики. Наприклад, такого. Чиста російська естетика, як вона є.
Так, ну что ж, следующий населенный пункт, и здесь у нас вот такая вот есть Почта России. Тверская область. Самое интересное, что по ходу дела она действующая. Она действующая. <laughs> Боже. Это что-то с чем-то. А это что у нас? Камера или что у них тут интернет? А, солнце вышло, ну, жить можно.
Поруч з Парижем і Берліном, звісно, і поруч не валялось. Ось, оце справжня естетика. Вочевидь, зет-пропагандисти мріють знищити нормальні цивілізовані країни, щоб нарешті Росія хоч якимось чином змогла піднятися у рейтингу безпросвітної бідності. Свого створити не можуть, потрібно знищити чуже. Тому вони щодня тонуть у своїх вологих мріях, якби весь світ стояв на колінах і обов'язково, хоч криво, хоч косо, але лепетав російською.
Человек, притворяющийся премьер-министром, representing almost nothing, представляющий практически никого и ничто, решивший, что может учить великую Россию, а ведь могло все быть иначе. Если бы ваша высокомерная дурочка вышла замуж за нашего Иоанна Васильевича. И было бы у вас все хорошо. И были бы в Лондоне дачи русских бояр. И потом бы тихо и спокойно были бы вы в православной вере. Правильно? И опричнина. И опричнина была бы у вас совершенно замечательной. Кстати, гораздо более гуманной, чем ваши традиционные методы разборки между собой. Все эти ваши... Вы с цветом роз не могли определиться, всю жизнь убивали друг друга. Поэтому не волнуйтесь, было бы вам с нами хорошо. И говорили бы вы на забавном варианте русского языка. Но мы бы с этим смирились.
Але не Великобританією єдиною, плани росіян на найближче майбутнє – це щонайменше повернути бази у Східній Європі та навчити країни Балтії любити російську мову. Усі ці ідеї та думки більше схожі на марення божевільних, але експерти ток-шоу озвучують те, що надиктували в Кремлі.
Вот, так сказать.
Раздел Европы. Ну, нам опять возвращать, ну как, нам опять наши базы возвращать в Восточной Европе, нам опять в Берлин возвращаться, Прибалтику снова учить любить русский язык.
Ну вот, кстати, ну вот если... Да. Да.
У нас еще столько работы впереди.
Ну, значит, <laughs> работа-то, может быть, немного впереди.
Але коли за три роки так і не вдалося взяти хоча б Київ, то мрії про країни Балтії, Берлін і Париж виглядають щонайменше комічно.
Щоб якось балансувати між грандіозними планами і реальною картиною, зет-воєнкори дають задню і кажуть, що по факту вся Україна не цікавить Кремль. Росії потрібні лише російськомовні регіони. А хто не захоче говорити російською мовою, тих виселити.
Мы знаем, что нам нужно. Нам нужны русскоязычные области Украины, безапелляционно русскоязычные. И нам нужно отсечь Украину от моря, превратить ее в сухопутную региональную державу по статусу даже ниже Румынии.
Ты знаешь, ну, серьезный вопрос. Тот же Херсон, например, он не только русскоязычный, правда? Ведь там даже во время референдума, ты помнишь, на двух языках проводился, ну, референдум. В бюллетенях два, два языка использовались.
Нормально там все по-русски говорят. Вот. Кто не хочет говорить, он до свидания. Я так считаю. Да, заслужили.
За такою класифікацією виходить, що дагестанці, башкири, татари та чеченці теж до свидання.
Я, я лично считаю, что нам...
Конечно. Я как раз не верю.
Я, я, я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит.
Народ не встигає перевзуватися за цими бовдурами. То їм Київ за три дні і парад Побєди на Хрещатику, то вже і Україна не потрібна. На вулицях Росії люди іншої думки підтримують Путіна і мріють про знищення всіх ворогів.
Что России надо выиграть во всем, а потом и ставить условия перед Трампом, чтобы победила всегда Россия. Я считаю так.
А вы думаете, иначе он не услышит требования Трампа?
А иначе он не услышит. Если мы сейчас прекратим войну, то значит Россия, считайте, проиграла. Надо идти до конца. Я так считаю.
А за что вы любите Путина? Благодарны.
Что он всех унижает, все боятся нас.
А это хорошо, вы считаете?
Да, это очень хорошо. Потому что Путин просто красавчик. Я ему реально бы руку пожал. Он, он сюда придет?
А вы считаете, цели СВО были достигнуты?
Конечно, мы просто разбомбили этих хохлов. Просто красавчики мы. Не знаю, они агрессивные какие-то вообще. Глупые. Их затравили, потому что мы вообще говнюки. Но мы на самом деле это крутые.
Миролюбна нація, нічого не скажеш. Росіяни виступили проти китайців. Чому люди почали бунтувати та чому по російських вулицях тягають трупів? Далі поговоримо про ці та інші гарячі теми з Раші. Почнемо з блоку технологічних проривів Ерефії. В Іжевську два зет-ентузіасти зібрали з пральної машини ось такого робота. Диво новина починається так. Знайомтесь. Первая в России боевая стиралка-убийца.
Тепер зрозуміло, для чого росіяни масово мародерять техніку в Україні. Ось це незрозуміло, що назвали «стиратель». Його сконструювали з пральної машинки, дитячого візка та шампурів. Аналогов точка нет. Творці запевняють, що пральна машина була вкрадена на окупованих територіях України і стверджують, що цьому роботу немає аналогів у світі. Чи варто цьому дивуватися, ба більше, як можна цим пишатися? Але це не вся дивотехніка. Наступний аналоговнєтний автомобіль з вуличного туалету. Ось так це виглядає. Чекаємо його на Червоній площі дев'ятого травня. Напевно, скоро запустять у масове виробництво та почнуть поставляти на фронт. Відразу з віслюками та верблюдами. Оце вам прорив, оце вам справжня двіжуха. Але якось не допомагає у піднятті патріотичного духу. Та й на фронті теж.
Весна, мы скоро победим. Ну, я прекрасно, я за. Залез на сайт населенного пункта Шебекино, такой есть. Вот. Как долбили по Шебекину, просто мы меньше про это говорим, к сожалению, но как долбили по Шебекину, так и долбят по Шебекину. Вчера женщина погибла, мужчины раненые, машины там бьют в этом самом Шебекино. Ребятам написал на Курское направление, переписывались, я говорю, ну что там, как у вас там, ну как там, весна-то уже видна? Они говорят, да как весна, мы на задачу собираемся. Я говорю, а что за задача? Двухсотых своих вытаскивать. Пацанов. Занимаются своими делами люди. И никакой эйфории у них нету.
Не дивлячись на те, що про Курську газопровідну трубу вже пишуть пісні, у російських вояк, яких туди запихнули та які дивом вижили, немає ентузіазму. Операція «Труба» обернулася для них неабияким хімічним отруєнням. Окупанти масово захворіли, а їхнє лікування лягло не на державу, яка фінансує написання пісень про так званих героїв, а на плечі волонтерів. Зетвоєнкори обурюються, що рішення командування призвело до шалених втрат і численних госпіталізацій, поставивши медійний ефект вище за безпеку особового складу. Тепер вони нікому не потрібні.
Коварство данной ситуации заключается в том, что вот продукт, вот эти нефтепродукты, продукты гальваниза-, гальванизации, которые, которые ребята вдыхали, находя, находясь в трубе, они скапливаются и дают воспаление на второй, на третий, а то и на четвертый день. Исходом данного, данного состояния может быть, может быть развитие дыхательной недостаточности, поражение печени, почек, то есть основ-, все, практически всех основных органов.
Вибору Путін не дає. Хто не згоден на подібні завдання російського керівництва? В підвал? На окупованих територіях України виявлено вже десятки місць, де утримують російських солдат, які відмовилися йти в наступ. Там із них знущаються і не тільки. Хоча на Росії щодо мертвих ставлення, щодо живих кращого важко вигадати. У Новосибірській області тіло померлої людини двоє ентузіастів тягнули до моргу просто по землі.
Маршрут пролягав від центральної районної лікарні до кінцевої. Коли місцеві жителі обурилися таким прийомом, влада визнала, що це не дуже етично. Проте проблем в цьому не побачили. Поки на вулицях Р Ф тягають трупів та перевіряють роботу пральних машин вбивць, російські пропагандисти вже готують народ до пляжного сезону. Після того, як свої пляжі Росія загадила мазутом, в окупований український Маріуполь спорядили пропагандиста Красовського, який гордо оголосив, що тепер найперспективніший пляжний відпочинок в Р Ф буде саме там, на фоні обгорілих, розбомблених будинків.
двенадцатое марта, и я попытался окунуться вот туда. Пляж города Мариуполя. Разверните камеру туда, в сторону спортивных объектов. Посмотрите, как все стало круто. А город Мариуполь сейчас, это может быть самый перспективный пляжный отдых в нашей с вами стране. Поверьте, через два месяца здесь будет очень, очень фантастично. Это будет одно из самых прекрасных, прелестных, чудесных морей в нашей с вами России. Приезжайте в Мариуполь, глядите, какой отстроили пирс. Пирс, уходящий прямо туда, далеко в море.
Нагадаю, що місто знаходиться під окупацією з травня дві тисячі двадцять другого року, коли закінчилися бої на Азовсталі. Через це підрахувати точну кількість жертв неможливо. Ймовірно, їх мінімум сімдесят тисяч серед мирного населення. Три роки тому в Маріуполі знайшли більше десяти тисяч нових поховань. Підвали будинків були завалені вбитими людьми. В одній могилі могли ховати по кілька тіл. Натомість тепер цей покидьок розгулює пляжем і рекламує найкращий курорт для росіян – курорт на кістках. Хоча не впевнені, що до курорту хтось з простих росіян таки доїде. Грошей у людей немає на елементарні речі. Що вже говорити про відпочинок? Захмарних зарплат, про які розповідає Путін, ніхто й в очі не бачив. Натомість вихователі дитячих садків у Підмосков'ї раптом почали вимагати нормальних зарплат та гідного рівня життя. З чого б це?
Мы будем бороться за достойную оплату нашего труда. И в связи с этим мы
Требуем!
достойной оплаты нашего труда. Мы
Требуем!
повышение окладов выше семидесяти тысяч за одну ставку. Мы
Требуем!
прозрачности начислений. Мы гарантии сохранности наших выплат.
Требуем!
Требуем!
Немає сумнівів, що Путін прямо зараз вилетить на блакитному вертольоті і всім роздасть по мільйону. Так наполегливо в нього ще ніхто нічого не вимагав. Тільки от біда, доля росіян диктатора не дуже хвилює. У нього інші задачі. Він налагоджує відносини з Китаєм, ка ен де ер та іншими партнерами. От для них всі умови, а ці революціонери так і залишаться зі своїм мізерним заробітком і нікому не цікавими вимогами.
Вся стоянка забита китайцами. Китайская транспортная компания. Вот. Нам говорят о том, что вот, пожалуйста, номера. Ни у кого нет Платона. В этих номерах никто ничего не понимает. Камеры их не читают. Штрафы им не выписывают. За перегруз не выписывают. За Платон они не платят. Налогов в Российскую Федерацию они не платят. Зато им разрешили России возить грузы по территории Российской Федерации. То есть он может загрузиться в Москве и поехать в Новосибирск. Вы скажете, раньше там у нас западные ребята ездили, как бы нет. Они привозили только свой груз, выгружали на территорию России. И если нужно было везти за границу что-то с России, только его могли грузить и везти. А эти могут двигаться по всей территории России и возить любые груза.
Жаліється, що скоро тільки китайці будуть заробляти, тоді як росіяни будуть смоктати палець. Продовжуйте вимагати справедливості у великого геостратега. Росію захурделило снігом і морозом, подекуди затопило паводком. Зірвані дахи, вирвані дерева, вулиці міст під водою. Все в один тиждень. Все, що зветься бумерангом, вже за мить у нашому випуску. Потужний шторм у Москві розніс кілька машин. Частини дахів будинків падали на припарковані автомобілі. Спочатку синоптики попереджали про дев'ять балів. Утім, негода розійшлася, зносить дерева та дахи по всій столиці. У місті та області було оголошено жовтий рівень небезпеки. Утім, біда не приходить одна. Після шторму по Москві вдарили морози, а у Підмосков'ї випав сніг. За прогнозами синоптиків, цього тижня російську столицю очікують мінус та хурделиця. Здається, частина росіян не витримала таких скачків і з'їхала з глузду. У Петербурзі комунальники вийшли косити траву після хуртовини. Це що, безглузді намагання обдурити погоду? Хочете весни?
Будь ласка, міста по всій Росії затопило через весняний паводок. У місцевої влади, звісно, все під контролем. Люди покидають свої будинки, річки з настанням теплих днів виходять з берегів і бодай трохи повертають росіянам запущений бумеранг. Під водою опинилося сотні будинків. Загалом від паводків постраждали більше десяти регіонів. Як зазвичай це працює на Росії. Захисна гребля, на яку з бюджету витратили, а скоріше розпилили понад сто двадцять мільйонів рублів, не допомогла. А ми з нетерпінням чекаємо весни на території всієї Росії. Морози вже, мабуть, відбули. Тепер починається період затоплень і несправних дамб. Не можемо пройти повз неймовірної новини, яка надійшла до нас з небес. Черговий герой С В О влаштував незабутню відпустку прямо на борту літака. Окупант почав відпочинок ще в повітрі. Гучний мат, сварки зі стюардами та пасажирами – все, як пише книжка про традиційні цінності, культурне надбання Росії та нову еліту Путіна. Довелося силою в'язати героя скотчем, щоб той заспокоївся. Ось така вона, нова російська еліта. Саме до них у росіян хочуть викликати любов і повагу. Тільки щось не виходить. Як на дітей у школі не верещи, що потрібно поважати гімн Ерефії, вони продовжують ігнорувати ці заклики.
Исполнение гимна. Нельзя сидеть. Во время исполнения гимна не ходят. Сколько можно говорить об этом? Вас все равно уже там не пропустят. Ты не понимаешь, что нельзя переодеваться во время гимна? Нет. Вы не понимаете, что нельзя двигаться во время гимна? Остановитесь в своих местах.
Була б воля зет-фанатиків, вони б і дихати під час гімну заборонили. Ну а ми на цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.